Слава Ісусу Христу, дорога церква, збір святих. Хай Бог благословить кожного, який готовий і не готовий слухати. Хай кожен, який на цьому місці, отримує благословення, правда? Бо Бог хоче благословити, і в тому Його благословенні нема ніякого смутку. Нема ніякого смутку, приносить радість Його благословення. Це так і амінь. Слава Богу, дякуємо Богу, то, що працює над нами, дякую брату Юрі. Особисто для мене так торкнулося, знаєте, як то дати і не чекати назад. Ну, правильно? Як то дати і не чекати назад? Так задав собі питання, і то в світі так воно, знаєте, люди так не дають, щоб назад не чекати. І у нас так буває, я б так даю, і я би так хотів заробити, знаєте, і навіть і в Бога. Боже, я хочу заробити Твоє благословення, знаєте. Бог каже, ти не можеш заробити того, що я тобі вже дав. Ти не можеш його просто заробити, бо якби ти міг би заробити, то би Ісус Христос на землю би просто не прийшов би. От як нам навчитися жити з тим благословенням, з Ісусом Христом, це вся наша дорога християнства, і вона досить така неширока, досить вузька, і досить така вона приємна і вузька, знаєте, і наша людська природа колишня, вона би хотіла трошки ширше, трішки якось так розважніше, знаєте. І ворог людських душ, він завжди буде говорити, що ти вже як Бог. Друзі, ми повинні розуміти, що ми залежимо всі буквально від Його благодаті, від Його милості, від Його любові. Ми є залежні від Нього не настільки, що ми Його раби, ми Його просто залежні, бо ми Його діти. Алілуя, друзі, алілуя. Я зачитаю знайоме всім нам місце, цікаве місце. Євангелія від Луки, 18 розділ, 9 віршик, такі слова Ісус Христос говорить, а для деяких, друзі, не для всіх, але для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, Він притчу цю розповів. Притчу. Два чоловіки до храму війшли помолитися. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину зо всього, що тільки надбаю». А митник стояв здалека. Та й очей навіть звести до неба не змів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене, грішника. Говорю вам, що цей повернувся додому більше виправданий, ніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, і хто понижається, той буде піднесений». Слава Ісусу Христу, друзі!
Це дуже широка тема і про фарисеїв, і про митників, історичний контекст, друзі. Але ми конкретно постараємося, як я зрозумів, і вам передати, Господь відкриває. Фарисей і секта фарисейства, або цей рух фарисейства, він так виник, знаєте, на тлі того часу мовчання Божого, як в Біблії говориться, порядка 400 років, він на тлі виникнув розпусти або такої пишноти храмової еліти. Храмової еліти, продажності політичної еліти і такої, ти знаєте, такого марнотного життя ізраїльського народу. І ці люди, які хотіли, посвятили себе Богові, вони хотіли жити з Богом, вони шукали Бога, і в їхній ревності, ви знаєте, нам би можна було і повчитися. Вони намагалися виконувати всі 613 заповідей, які є в Старому Заповіті через закон Мойсея. Вони намагалися жити свято, вони намагалися вдягатися скромно, вони намагалися дійсно догодити Богові. Вони постилися, вони були при храмі, вони шукали Божого лиця. І це були люди, з яких можна було брати приклад. Фарисей, ми розуміємо, що коли він зайшов в храм, а де ж він мав бути в той час? Він прийшов, впав на коліна, і його очі засвітилися радістю. Він каже: Боже, я в твоїй присутності. Він радіє, він тішиться. Де ж йому фарисею треба бути? Тільки, звичайно, в храмі. Це його було повсякденний, повсякчас бути при храмі і шукати Божого лиця, друзі. Він розуміє, він хотів бути в Божій присутності, він радів, він добре дякував, що він може бути перед Божим лицем. Він розумів це, він виснажений, можливо, цими дводенними, дворазовими тижневими постами. Він намагається шукати Божого лиця і зрозуміти ще більше і більше, хто такий Бог. Це яскравий приклад посвячення Богові. Це не можна так відкинути людей, які на тлі тому виникли і хотіли жити правильно з Богом, друзі. В той самий час приблизно десь зайшов той храм митник. Хто такий був митник? Він нічому собі не відмовляв. Він був з єврейського народу. Він займався поборами з євреїв. Він жив багато, він нічому собі не відмовляв. Ми розуміємо, що це була така, як брати в соціумі, це такі, як кажуть, нас таможенників, нам все нормально, все добре, все класно, але десь його защеміло в серце, знаєте, він йшов попри храм, умовно, я так, знаєте, ілюструю художньому, можливо, випадку, даруйте мені, не осудіть. І він забігає в храм, і він розуміє, що тут є Бог. Він розуміє, що він прийшов в Божу присутність і став здалека, він не мав права навіть туди підійти, там не той фарисей молився, він каже: Боже, ти є тут.
Боже, будь милостивий до мене грішника. Він не має що сказати. Він просто не має що сказати. Він не має чим похвалитися, він не може похвалитися постами. Він не може похвалитися, знаєте, такою праведністю, яку робили фарисеї. Він каже, прости мене, бо я не вивожу того всього. Він, може, й довго там і не стояв, він прийшов, опустив голову і побіг далі робити, можливо, свої справи. Можливо, це був Матвій. Ми не розуміємо, ми не знаємо, не відкривається Писання, але ми бачимо, що Бог подивився і на митника в тій порі. Друзі, Бог, Ісус Христос, нічого не мав проти фарисея, який старався виконати всі заповіді проти фарисеїв, які заповіді Мойсея не виконав. Ісус Христос проти нього нічого не мав. Він не мав того, що він двічі поститься. Він не мав, що він постійно ходить на зібрання, правда? Він нічого проти нього не мав. Він не казав, не ходіть на зібрання, не ходіть в храм, не давайте десятину, не робіть того все, бо то все недобре. Ні. Бог сказав такі слова, що він облічив цього чоловіка, який мав за ніщо інших. Тобто він, фарисей, десь допустив своє серце, що то, що він робить для Бога, так, має йому зарахуватися в праведність. Мало того, що він десь допустив серце, що він має право, цей фарисей, зневажити кого? Других людей, які не живуть так. Хіба Бог дозволив людині панувати над другою людиною? Хіба Бог дозволив одній людині ставати вище другої людини? Хіба Бог дав Слово Боже або цей храм, або цей збір для того, щоб хтось був вище, а хтось нижче? Хіба Бог сказав одній людині і другій людині, оце я тебе вибрав над ними для того, щоб ти панував над ними? Чи для того, щоб ти служив їм? Бо я тобі більше даю, відкриваю слово, я тобі більше відкриваю розуміння себе. Для чого? Щоб ти це мав і роздавав людям. Але якщо я тобі це дав, і ти починаєш тим же, що я тобі дав, людей принижувати, людей зневажати, людей мати ні за що, то Бог, Ісус Христос, каже, то трошки не так.
То трошки не так, це не тільки трошки, то далеко не так. То далеко не так. Чому Ісус Христос сказав, що цей, який просив в нього помилування, був більше оправданий? Тому що милість ставиться вище, як суд. І він розумів, митник, що він не може без Божої милості вивести це життя, яке він. Хіба ви думаєте, він не розумів, що він робить неправильно? Розумів. Ви думаєте, що ці люди, які живуть в світі, ти з ними говориш, які в них приходять в цей збір, хіба вони, думаєте, не розуміють, що вони живуть неправильно? Розуміють. Вони просто не розуміють інструмент, вони не приймають інструмент, який дав Бог Ісуса Христа для того, щоб вирулити з його свого життя. І каже, той каже, помилуй мене грішного, я там ззаді стою, я там, може, я сюди не можу підійти. Я тут, тут мене там заклюють, може від мене погано пахне, може я алкоголік, може я ще хтось, може мене соціум відкинув, але я приходжу в храм і кажу, будь для мене милостивий Господь. Може я прийду ще раз, може я тебе знайду, але ти мене помилуй, Ісус. А фарисей каже, да, я дякую Боже, що я не такий, як той митник. Друзі, це слово звучить для першого мене. Мені ніхто не дав права засудити слабшого, засудити не такого, як я, не засудити того, хто, може, менше має гроші. Ніхто не дав мені права. Бо якби не Бог Ісус Христос, і кожен хай скаже амінь, ми б на цьому місці не були би. Це заслуга тільки Його, Його хресної жертви, Його воскресіння. Друзі, хай Бог укріпить кожного. Я на кінець, 23 розділ. Матвія сказав Ісус Христос такий, 23 віршик. Пише так, він каже, горе вам, книжники та фарисеї. Друзі, книжники і фарисеї – це були досить віруючі люди. Це люди, які знали Писання на пам'ять практично. Фарисеї, які жили вірою і жили святістю. Це був такий рух, протистояв проти того, що зробилося в єврейському народі. Але він каже, вам горе. Вам горе, каже, у вас проблеми, друзі. Ви хочете свої справи поставити вище моєї благодаті і милості. Ви даєте десятину з м'яти, ганусу, кмину, але ви забули в законі найважливіше. Закон ніхто не відкинув, друзі. Нічого хай ніхто не путає. Закон є. Добрий, святий, заповідь хороша, справедлива. Ви, фарисеї, забули, покинули суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Робити треба заповіді і не можна того кидати, але суд і милосердя і віра, саме головне, що в законі, не можна перепутати. Друзі, фарисеї не відкинули суд, милосердя і віру буквально. Вони суд переміняли для других людей, як ми бачимо, як він засудив Матвія, не мавши на це права. Милосердя він приміняв для себе, бо він молодець, вже він.
Ну а віру отців він відкинув і самоправедність поставив вище праведності Божої, яка набувається тільки з милості Господньої, а не по ділах. Друзі, хай Бог благословить кожного із нас. Розуміти, в якій ми позиції. Чи ми є милосердні до другого, чи ми любимо другого, чи ми можемо понести тягарі один другого, чи ми, коли вже як тут, десь море зайшов такий черв'ячок самоправедності, і я собі кажу, я далеко не такий, як ті люди. Я далеко кращий. Друзі, треба покаятись в тих речах. Я далеко не такий. Друзі, якщо я тут перед вами, то тільки благодать мене тут могла поставити. Бо той, що хоче вбити, вкрасти, погубити, він не чекає, коли я, знаєте, висплюся нормально, поїм, він завжди атакує, шукає моє слабе місце. І де ти той черв'ячок самоправедності? Те его, що казав перед тим Влад, якщо він десь починає возростати, і та стара гріховна природа хоче зійти з Христа і відновити панування над нашим духом, друзі, опускаємо голову і кажемо: Господь, не поступай зі мною по моїх вчинках, бо мені буде клямка. Боже, будь милостивий до мене грішника. Боже, хай мої ці діла, вони не будуть ділами самоправедності. А хай ці діла, які я роблю в церкві, поза церквою, вони будуть ділами віри, тому що я тебе люблю. Тому що я є твій. І то, що десь моє, воно проскакує, Боже, постав на вагу і перевір, чи то моє, чи то твоє. Казав Давід, каже, Боже, перевір, чи я йду по тій дорозі, бо по-різному буває. Я хотів би, щоб ти перевірив мене, постав мене чи на вагу, чи на кружало, тому що ти мене зробив. Друзі, 11 година. Хай благословить Господь кожного. Ми переживаємо непростий час і в державі. Але я вірю і знаю, що сіль, світло і ця розчинна Євангелія йде тільки від церкви. Я розумію, і від людей, які мають Христа Ісуса. Друзі, Бог працює по-різному, але інструмент супротиву злу на землі є церква Ісуса Христа. І ворог атакує в першу чергу тих людей, які несуть і мають опір проти зла. Це церква Ісуса Христа. Давайте ми піднімемося на свої ноги. Ми будемо мати молитву за нашу церкву, ми будемо мати молитву за нашу Україну, за кожного із нас. Хай це слово, яке звучить на цьому служінні, воно буде приносити добрі плоди, плоди святості, праведності перед Божим лицем. Амінь. Поклоняємося перед Тобою, Ісус. Авва, Отче, ми Тобі дякуємо, Бог наш, за добрий час.
Все, що ми маємо, Христос, і цей дім молитви, Господь, і це тепло, Господь, це світло. І цей кожен подих і стук серця – це Ти, Ісус. Нашої заслуги в цьому немає практично ніякої, Боже. Ми дякуємо, Господь, за ту ціну, яку Ти заплатив за кожну душу. Боже, де десь ми допустили думку, що ми лучші, як хтось, Боже, пробач нам, Господи. Якби не Твоя милість і благодать, Господи, хто би де нас би хтось знайшов би чи не знайшов би, Боже, ми знаємо, що Ти любиш нас і працюєш над нами. Ми дякуємо, що Ти знайшов нас в цьому світі для того, щоб ми йшли і приносили плід. Батько, прости нам, Господи, що ми допустили, можливо, своє серце. А можливо, над кимось, Господь, панували, ми когось зневажили. Господи, може, ми когось, Ісуса, обсудили, Боже, прости, Господь. Зроби наші вуста, Господи, благословляючими, а не проклинаючими. Зроби наші вуста, Господи, які говорять Слово, і Слово тільки Боже, яке буде звільнене з нашого нутра і буде приносити людям, які оточують, приємні пахощі для покаяння. Бог наш, ми благословляємо Твоє ім'я, Ісус. Боже, ми молимося за нашу Україну, ми дякуємо Тобі, що вона є на цій карті, карті світу. Ми знаємо, якби не Ти, вони нас поковтали живцем, Господь, споплюжили і зневажили, Господи, кожну людину, яка називає себе українцем. Ми розуміємо це, Господь, і ми знаємо, що Ти є Бог. Боже, поможи нам боротися з внутрішнім і з зовнішнім ворогом. Боже, поможи нам бути світлом і сіллю і цією розчиною Царства Божого, яке буде наповняти цю землю во ім'я Ісуса. Боже, просимо, працюй над нами, Боже. Ми молимо за Збройні Сили України, Боже. Хай вони будуть наділені, Господи, стократною силою в супротиві Бога, супротив сатани во ім'я Ісуса. Боже, наділи їх, Господи, мудрістю, силою, вірою, Господи, в Тебе, Господи Ісусе, благослови їх, Христос, благослови. Ми молимося проти того зла, яке зайшло на нашу землю. Во ім'я Ісуса Христа. Хай ця імперія розвалиться на губернії, на республіки і не буде мати тієї смертоносної дії. Боже, скільки зла, скільки зла прийшло на нашу землю, але ми взиваємо до Тебе, Боже, воздай. Воздай Ти, люблячий, милостивий, Господи, і справедливий Господь. Хай наступить на нашій землі справедливий мир, Господь. Справедливий мир, бо Ти суддя праведний і справедливий. Ми поклоняємося перед Тобою, Боже. Наділи наш, Господи Боже, народ покаянням, вірою. Хай вони взивають до Тебе день і ніч і зрозуміє кожна людина, яка живе на цій землі, що ми без Тебе не встоїмо, що ми без Тебе не будемо мати благословення, що ми без Тебе не будемо мати держави, ми без Тебе не будемо мати спасіння. Боже, благослови нашу землю, благослови нашу владу. Хай вона буде такою, якою Ти, Господи, хотів би її бачити во ім'я Ісуса. Хай всяка корупція, зло, брехня, вона буде викоренена, Господь. Посилай людей, які наділені Владою, силою. Це люди віруючі владні кабінети, яких не можна буде купити, яких не можна буде налякати, які прийдуть і, Господи, як Іван Хреститель, заявлять прямо цим царям і князям про їхнє гріховне життя. Посилай тих людей. Хай ці люди проявляться в церкві, хай ці люди проявляться в общинах віруючих во ім'я Ісуса Христа. Ми молимося перед Тобою, ми призиваємо Твоє ім'я, ми призиваємо Твою милість для кожного, хто взиває для Тебе. Хай Твоє Слово живе та діяльне, воно буде приправлене сіллю, хай воно розчиняється вірою в наших серцях все більше і більше, преображаючи нас в образ Твій. Ми дякуємо за це служіння. Хай Слово, яке тут звучить, воно буде мати силу преображати нас. Поклоняємося перед Тобою, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.